Що робити, як ви загубили або забули ключі від свого Harley-Davidson? Ну, по-перше, не панікувати, бо Harley-Davidson вже придумав рішення на цей випадок, і зараз ми вам про нього розкажемо. Отже, кожен Harley-Davidson можна завести по пін-коду. Що для цього потрібно зробити? В залежності від моделей є різні алгоритми. Зараз ми продемонструємо цей алгоритм на прикладі класу Touring. Що ми робимо? Ми вмикаємо мотоцикл, він завантажується. Так, і ви бачите, що він просить ввести пін-код. Пін-код знає лише власник цього мотоцикла, і він особисто його вводить. Ну, наразі тут я ввожу пін-код. Ось це сенсорний екран, тому тут все дуже зручно. Все. Мотоцикл побачив пін-код, пізнав власника і готовий до роботи. Заводимо. Звідки береться пін-код? Ну, по-перше, з заводу всі мотоцикли йдуть зі стандартним пін-кодом, з яким саме ми вам не скажемо. А свій власний пін-код власник змінює під час передпродажної підготовки. Він передає цифри працівникам сервісу, вони вводять пін-код з допомогою спеціального комп'ютера, і лише власник знає цей номер. Тобто, якщо ви загубили ключі, знаєте свій пін-код, ви можете завести мотоцикл по пін-коду. Вам не треба приїжджати на сервіс, привозити мотоцикл, щоб вам нагадали пін-код. Просто не забувайте свій пін-код, і все буде у вас добре. Якщо ви забули свій пін-код, Harley-Davidson про це теж подумав. Ділер веде базу даних з вашими документами, відповідно, і в ваших документах зафіксований цей пін-код. Тому ви можете набрати сервісний центр, підтвердити свою особистість, підтвердити модель мотоцикла і дізнатися пін-код номера. І спробувати завести мотоцикл по цьому власному пін-коду. Якщо ж ви не пам'ятаєте пін-код свого мотоцикла і нікому його не передавали, і не можете підтвердити свою особистість, то привозьте мотоцикл до сервісного центру, вам тут допоможуть.